До вашої уваги сумка для зберігання і транспортування риби Fish Box від Fishing R O I – незамінний аксесуар для кожного рибалки. Ця сумка з розмірами п'ятдесят на тридцять на двадцять сім сантиметрів дозволяє комфортно розміщувати рибу різного розміру. Особливість цієї сумки є те, що на кришці розташована лінійка для швидкого вимірювання трофею. Виготовлена з високоякісного водонепроникного матеріалу, вона забезпечує надійне зберігання та перенос вашого улову навіть в екстремальних умовах. Спеціальна внутрішня частина з ізоляційним покриттям зберігає рибу свіжою тривалий час. Цю сумку також можна використовувати для зберігання ваших речей, тому що водонепроникність є ще однією перевагою цієї м'якої сумки. Ви можете бути впевнені, що ваші цінні речі залишаться сухими та захищеними навіть під час дощу або потрапляння у воду. Також варто відзначити, що сумку легко мити. Завдяки високій м'якості, потужності та еластичності матеріалу, сумка має амортизуючі властивості, що захистить вміст від ударів та вібрацій під час транспортування. Міцні застібки та надійні ручки дозволяють легко переносити сумку навіть у наповненому стані. Сумка Fish Box від Fishing R O I ідеально підходить як для професійних рибалок, так і для любителів. Окрім цього, ця універсальна сумка також ідеально підходить для збирання ягід та грибів, роблячи її незамінним аксесуаром для любителів активного відпочинку на природі. Її компактний розмір, надійні матеріали та простота використання роблять її одним із найкращих варіантів на ринку. Ознайомитися з нею детальніше або придбати можна на сайті fishingroi крапка ю а.